Продовжимо гарну тему. Ще один російський Су-34 знищено. Ага. Вчора на світанку на Запорізькому напрямку українські захисники збили ворожий літак, який скидав керовані авіабомби. Майже щодня росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі не лише дронами, але авіабомбами з таких літаків. То вже третій Су-34 збитий в польоті з початку цього року. До цього майже рік було затишшя. Активне збивання ворожих сушок припинилося ще в 2024-му. І тепер нова хвиля результативної роботи нашого ППО.
Ну, за даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України знищили вже 428 російських літаків. Тільки вдумайтеся в цю цифру.
Файно.
Та 345 гелікоптерів. Ці цифри – це ж не просто от статистика, це ж насправді, Хас, от розумієш, це десятки врятованих міст, це сотні збережених життів.
Угу. Це точно.
І насправді це, ну, вражає. Про інші досягнення Сил оборони будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони. Сонце сходить, біси дохнуть. Прокидаємось.
<laughs> Гарно.
А Дніпро розмокує російські сушки, да, українське Дніпро. Давайте так, напередодні українські безпілотники атакували російські порти Новоросійськ і Туапсе. Це ключові військові точки, насправді, в Чорноморському флоті Російської Федерації, після того, як з Криму все ж туди перекинули. Ці удари тепер вплинуть на логістику і чи буде якась затримка постачання зброї, припасів і інших речей, які потрібні російському війську в Криму от після цієї операції?
Не лише в Криму, і, до речі, сьогодні, я думаю, ви ще будете говорити про Афіпський нафтопереробний завод, який сьогодні вночі вчергове був уражений.
Да, ми вже казали в новинах, да.
Там є загоряння. Так. Що стосується Туапсе, що стосується Новоросійська. Ну, по Новоросійську взагалі дуже цікава, я кажу, тема, тому що там зосереджено ударний кулак, залишки, але це ударний кулак Чорноморської флотилії Російської Федерації, ракетоносії, які там знаходяться і беруть участь у ракетних атаках по нашій території. Це перший момент. І другий, Новоросійськ – це найбільший нафтовий термінал, і, власне, звідти дуже багато тіньового флоту російського працює, дуже багато йде перекачки нафти, зокрема, по всій території Російської Федерації, до Ленінградської області, до Усть-Луги, ну і звідти теж працює тіньовий флот. До речі, минулого тижня було уражено нафтопровід Куйбишев-Тихорецьк. Це він якраз пов'язаний з портом Новоросійськ, і експорт, відповідно, зупиняється. Ну, а що стосується Туапсе, то, звичайно, це ще один елемент цієї роботи нафтопереробки, відповідно, російської, і відвантаження нафти будь-яких видів пального саме через тіньовий флот. Причому тут задіяний іноземний флот під різними прапорами, як правило, це Азія, це також там і Туреччина, наскільки мені відомо, під цими прапорами ходять. Що стосується Туапсе і цього влучання в нафтоперевальний пірс, відповідно, який припинив свою роботу, власне, як і порт. Сподіваюся, на більш подовжений період, там не на кілька днів.
Це фактично перший був удар саме по порту, саме по нафтовому терміналу у порту. Якщо ми говоримо про Туапсе. Новоросійськ він більш захищений, звичайно, ми про це говоримо, але й туди прилітало минулого року щось довге, ну, можливо, Нептун, не знаю. Але, як кажуть, стежинки прокладено. Насправді, я думаю, що такі атаки будуть повторюватися, тим більше ви бачите, що російське ППО, воно працює проти своїх мешканців. І, власне, і Новоросійськ це показав, і Туапсе це показало, обстрілюють своїх. Що стосується наших дронів, відповідно, морських, ви бачите, вони проникають. І це, скажімо так, була попередня, на мій погляд, атака. Далі будуть більш комбіновані, відповідно, можливо, з використанням ракет.
Угу.
Ми цього теж не виключаємо.
А от як ви зараз оцінюєте темпи і масштаб останніх атак на російські військові об'єкти? І, пробачте за захланність, чи можемо ми очікувати, що ці операції будуть тільки посилюватися?
Ну, тут однозначно, тому що Україна наростила свої спроможності. Ми сьогодні з вами, дивіться, не говоримо, а на яку ж там відстань прилетіло. Нам вже це, ну, за великим рахунком не цікаво, тому що ми знаємо, 1500, 2, навіть там до 3000 вже щось долітало, можливо.
Угу.
Головне – ураження. Так от, щодо ураження, відповідно, ми бачимо наслідки цієї паливної кризи на Російській Федерації, зокрема на півдні, тому що дуже часто працюють по нафтопереробних заводах саме на півдні Російської Федерації. Власне, Крим. Чотири вчора бензовози йшли на Севастополь. Ви бачили ті Z-пабліки, як вони плескали в долоні. Закінчилося дуже швидко, ми ж розуміємо.
Угу.
Виступає гауляйтер Аксьонов, і коли росіяни кажуть, усьо під контролем, ми ж розуміємо, що все дуже погано. Немає 95-го, немає 92-го. Така ж ситуація на тимчасово окупованій українській Кубані. Якщо ми говоримо про Краснодар, ми говоримо про Ростовщину.
Угу.
Ну і, власне, давайте згадаємо Курили, давайте згадаємо Сахалін. Тобто ось на сьогодні, наскільки мені відомо, понад 20 регіонів Російської Федерації страждають від такого дефіциту. Поки що немає дефіциту на Москві та Санкт-Петербурзі. Але, думаю, це питання часу.
Ну, ми вже сьогодні просто пригадували, що в росіян тепер мінус один Су-34, і його було збито над Запоріжжям. А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі ця втрата буде відчутною в першу чергу для українців, тому що саме з нього росіяни скидали каби?
Ну, звичайно, новина приємна. Кардинально це на ситуацію, на жаль, не вплинуло. Воно сьогодні зранку по Херсону відпрацювало 7 таких літаків.
Угу.
І сьогодні прилітало саме в центр нашого обласного центру, центральну частину міста.
А.
І це те, що дійсно сьогодні від чого потерпає, зокрема, Запорізька область, Запоріжжя, власне, і Херсонщина в тому числі. Будь-яка втрата ворогом такого літака, мова навіть не про ті 50 мільйонів доларів, скільки коштує цей літак, а про те, що все-таки, ну, ті бомби, по-перше, не долетіли, вони нікого не вбили.
Так.
Від того треба тішитись. І наскільки мені відомо, є така подробиця, офіційно вона, звичайно, не підтверджена, що після пуску цих керованих авіаційних бомб літак почав втрачати висоту, втрачати, відповідно, швидкість і падати. І є, скажімо, певна інформація, що ці каби могли попасти навіть по російських позиціях.
О.
А те, що сам літак впав на тимчасово окупованій території, це вже факт відомий. Знову таки, упав на голову окупантам, ну це теж непогано. Можливо, там і 200, і 300 хтось є. Але в будь-якому разі літаків давно не збивали, тому, сподіваюся, це теж стане такою доброю традицією. Ну, принаймні в цьому році треба вже і відновлювати її.
А знаєте, я зараз уявляю от обличчя російських пілотів, яких не збивали вже тривалий час, а тут на тобі раз.
Ну так.
І, до речі, не знаю, там, чи він катапультувався, встиг, не встиг, не знаєте. І, до речі, що ти...
Ну, наскільки мені відомо, ні, екіпаж не живий.
Чудово.
Хороша новина.
Прекрасно.
Прекрасно.
Мені тепер цікаво, це означає, що ну, льотчика в російських трошки десь підтискає, я так розумію.
Ну, власне, я розумію, що ви хочете дізнатися, чим збивали. Давайте згадаємо тут в такому випадку завжди дуже зручно Лобановського. Гра забувається, результат залишається. Що це було насправді з нашого боку? Ну, нехай це буде невеличкою інтригою як для нас, але для росіян ще більше.
Сухий лист.
Ой, що це було, мабуть, НЛО.
Ніхто не знає. Ну, останні кілька тижнів була інформація, що нам передають або пускові установки, або взагалі повні комплекси, і «Петріот», зокрема. А вони могли вже почати працювати по російських Су-34? Чи це все ж таки робота наших винищувачів, ну, зокрема, і F-16?
Давайте я відповім так, що наше небо стає більш захищеним, і ви це бачите по результатах збиття як ворожих шахедів, так і ворожих ракет. Відсоток збиття по шахедах, він, бачите, коливається там 80% і не падає. Звичайно, хочеться більше, тому що, на жаль, пролітає, на жаль, по нашій інфраструктурі гинуть люди. Що стосується ракет, то тут, звичайно, треба підсилення, відповідно, авіаційної компоненти, ну і, звичайно, протиповітряної оборони. Хоча б те, що було обіцяно, якщо надійде своєчасно, небо все рівно буде більш захищене.
Ну, систематичну кампанію ударів Сил оборони завдають і по Криму. Ми вже сьогодні трошечки так про це говорили. І за доволі короткий час було знищено 4 ворожих літаки. Також були зафіксовані удари по двох радіолокаційних станціях моніторингу надводних цілей. І експерти Defense Express поставили під сумнів здатність взагалі РФ захищати аеродроми на півострові. А, як то кажуть, а що случилось?
Ну, власне, я сподіваюся, сьогодні будуть з Криму у нас теж непогані новини, відповідно, тому що там, зокрема, дуже гучно було в районі аеропорту Кіровський, аеродрому Кіровський, військовий, дуже відома локація. Це по-перше. По-друге, дійсно ми бачимо, що питання Криму, воно на сьогодні на порядку денному ледве не перше стоїть. Ну, фронт, зрозуміло, це теж фронт, але кримський. І, знаєте, вже наш тимчасово окупований півострів, на мій погляд, він перетворився зусиллями сил оборони на таку собі Кримобаївку.
Тому, відповідно, ураження авіаційного компоненту, ну, дійсно вражають. 4 літаки, 4 гелікоптери. Ну, ми вже перераховуємо так за звичкою, там РЛС, радіолокаційні станції, там певні елементи протиповітряної оборони. Знову таки, зверніть увагу, я думаю, це не військова таємниця, очевидно, що наші комарики дуже часто працюють саме на південному напрямку, по південному вектору, якщо ми говоримо про російське НПЗ.
Угу.
Ну, це і Волгоградщина, це і Кубань, як я згадував. Власне, летить воно через що? Через тимчасово окупований півострів. Щось працює по Криму, відповідно, щось працює туди далі на південь. Маршрути прокладені, небо стає над Кримом більш чистим, відповідно, тому що наші пролітають. Це унікальна робота наших пілотів. Ну і, власне, ті системи ППО, які вибиваються, вони, звісно, мінуснулися, вони вже не можуть виконувати свій функціонал.
Угу.
Ми подякуємо нашим пілотам, подякуємо вам.
Так, дякуємо.
З нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Дякую. Героям слава, сподіваюся, всі прокинулись.
<laughs>